Топ п'ять підстав для відстрочки від мобілізації. Мене звуть Рузанна Кузеванова, твій персональний адвокат за десять доларів в місяць. Підписуйся, тут все про права та їх захист. Перше. Бронювання. Працівники, які заброньовані за органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами та організаціями, які визнані критично важливими, мають право на бронювання. Друга підстава – це інвалідність військовозобов'язаного. Всі особи, які мають інвалідність першої, другої або третьої групи, мають відстрочку від мобілізації. Третє. Інвалідність дружини або чоловіка військовозобов'язаного. Якщо у військовозобов'язаного дружина, чоловік, інвалід першої або другої групи, це є підставою для відстрочки, або якщо інвалідність третьої групи за певними захворюваннями. Четверте. Отримання освіти. Здобувачі професійної, фахової передвищої або вищої освіти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання і отримують рівень освіти вищий, ніж раніше отриманий, мають право на відстрочку. І п'яте – це сімейні обставини. Якщо у вас троє дітей до вісімнадцяти років або ви самостійно виховуєте дитину, це є підставою для відстрочки. Щоб дізнатися, чи є у вас підстава для відстрочки, пиши в коментарях слово «захист» і отримай професійну консультацію.